Мій чоловік був з початку повномасштабної війни, він пішов спочатку в Т Р О, потім він перевівся до Херсону. В Херсоні він служив в тридцять четвертій бригаді берегової оборони. Він займався дронами і загинув він, він в Херсоні
На початку лютого.
просто два місяці тому, п'ятого червня. Я не, у мене немає слів. Для мене важливо сьогодні бути тут, щоб його пам'ять всі могли вшанувати.
А у вас залишилось троє дітей, так?
Двоє.
Двоє.
Дівчинка і хлопчик.
Скільки їм років?
Дівчинці чотири, хлопчику п'ять. До повномасштабної війни він займався кухарством, він був шефом дуже гарним, він працював багато років в ресторані французької кухні у нас тут в Одесі, потім в іншому ресторані. Я думаю, що в нього було дуже-дуже квітуче майбутнє, якби не ця війна. Але він вирішив, що важливіше піти на захист, тому що особисто він має дітей, інші люди мають дітей. Була можливість виїхати, він каже, я не буду виїжджати, я залишусь тут, я не можу. І ніхто на його рішення не мог, не міг повпливати. Ні я, ні, ні діти. Він вважав, що це його, не знаю, як місія, мабуть.
З перших днів пішов на війну добровольцем. Прослужив Запорожжя, Дніпро, Донецька область, Бердичі. І в прошлому році пропав безвісті пропавших. двадцять четвертого березня, той двадцять четвертого року, п'ятого березня. Рік і три місяці я його шукала. двадцятого мая мені сповістили страшну звістку, що він загинув. І от вже два місяці, як ми його поховали.
За яких обставин
Був на завданні. І п'ятого, четвертого марта вони пішли на завдання, а п'ятого це случилося. Ну, як побратими сказали, скрізь був перший. Де б не було, він перший. На всі завдання виходив, всім допомагав, приїжджав додому в відпуск. Все, що треба було для побратимів, все старався для них зробити. Вони говорили, коли вже Рома їде до нас з відпустки, для нас свято, що наш Роман вертається до нас.
А до вас не повернувся?
До мене не повернувся. Чекати, буду чекати все життя.
Это мой брат.
Моего мужа родной брат. Он был снайпером, да. Он учил, он служил, и поэтому его по этой специальности и забрали. Курск, Курское направление, село Малая Локня. Он Шла колонна шестьсот человек, было прямое попадание по колонне, из шестисот осталось только трое живых.
Шла колонна на, на опознание, на опознание.
И сегодня годовщина его смерти.
И сегодня ровно годовщина его смерти и открытия. На опознание не пустили, потому что там рука одна осталась, по татуировке узнали.
Насправді це важливий захід, тому що всі ми маємо пам'ятати, завдяки чому сьогодні ми насолоджуємося цими променями сонця, стоячи в нашій вільній Україні, стоячи в нашому рідному українському місті Одеса. Саме завдяки цим людям, які поклали своє життя для того, щоб сьогодні я, ви, моя донька, моя родина могли насолоджуватись цим днем. З перших днів Ігор пішов волонтером і подався до лав З С У. З першого року він служив, намагався бути корисним різними заходами, якими тільки міг допомагати, тому що не одразу мав змогу потрапити до З С У, було настільки багато бажаючих, що не всіх тоді брали.
Ніс варту в місті, тобто волонтерив, подавався на деблокаду Маріуполя декілька разів, тоді теж було дуже багато бажаючих, його не взяли. Ну і потім вже потрапив до лав З С У, а саме до підрозділу С С О.
А пам'ятаєте останній день перед його загибеллю, що він казав?
Дуже добре пам'ятаю. Він їхав з побратимами. Перепрошую. Він їхав з побратимами в автівці і телефонував мені, ми спілкувалися з ним по відео. І він ще тоді жартував. І я казала, я називала його бус, і казала: бус, наскільки, наскільки страшно, лячно взагалі і небезпечно те місце, куди ти їдеш. А він казав: та не лячно взагалі, десь на двієчку з десяти. І ми тоді ще пожартували. А потім його побратим, коли він вже поклав слухавку, казав: навіщо ти так <laughs> кажеш своїй дружині? <laughs> Куди ми їдемо, це ж дуже більше за десять. Не хотів мене лякати. І це був останній наш з ним дзвінок. Декілька днів він був вже не на зв'язку. Потім мене зателефонували представники Т Ц К і сповістили цю новину.
На сьогоднішній день тут відкрито вісімдесят два імені ще, вісімдесят два герої додавались на сьогодні, і загалом їх зараз п'ятсот сімдесят вісім. Всі герої в нас потім розміщуються тут. Тут одесити і є не одесити. Чому тут є не одесити? Тому що дуже багато у нас людей, які приїхали з Херсону, з Миколаєва, з окупованих територій, вони вже тут укорінилися, вони звідси нікуди не поїдуть. Нам виділили всю е, територію аж до Лідерсовського бульвару, якщо то буде потрібно. Зрозуміли, да? А ми не хочемо, щоб ця територія заповнювалася, не хочемо. Но як це буде, ми з вами не знаємо, оскільки родини дізнаються про нас і про алею, і коли, знаєте, ще не всіх, не кожен в тому стані болю, є люди, які не хтять навіть. Вони через рік, через два тільки е, доходять до того, що вони дійсно хочуть, щоб тут його чоловік чи батько був. Не всі зразу. Є людина, яка тільки поховала, і вона тут же подає анкету. А є навпаки.